Ну, хочемо звернути увагу, що громадська організація «Громадянський рух «Всі разом» понад 15 років в Україні, яку я очолюю від самого початку, вже понад 15 років є провідною інституцією в Україні, як громадським рухом, так і експертною установою, яка займається тематикою сім'ї, сімейних питань, шлюбних відносин, урегулювання і захисту цих інституцій в українському законодавстві і в Конституції в тому числі. На підтвердження того можу лише додати, що це визнано українськими органами влади, Міністерством юстиції, це визнано міжнародними інституціями, Міжнародний Європейський суд з прав людини. В період 2017 до 2021 року понад 100 місцевих рад ухвалювали проєкт рішення про звернення до центральних органів влади на захист сім'ї і проти легалізації одностатевих партнерств. Проєкт цього рішення для багатьох місцевих рад вони з нами узгоджували як з провідними експертами. Також слід зазначити, що Європейський суд з прав людини, розглядаючи справу Маймулахіни Марків проти України, вони залучили громадську організацію «Всі разом», розглянули нашу заяву і залучили організацію «Всі разом» як учасника цієї справи, попри те, що в первинному позові ми не були учасниками, стороною цього процесу, але Європейський суд з прав людини, розглянувши всі наші аргументи, визнавши особливу роль громадської організації «Всі разом» в Україні в сімейній тематиці, визнав за доцільне і за можливе долучити організацію «Всі разом» як учасника судового процесу Маймулахіни Марків проти України в Європейському суді з прав людини. На нашу думку, це ще раз підтверджує, в тому числі на міжнародному рівні, визнання і доцільності нашої участі у подібних судових процесах, які стосуються всього, що стосується шлюбно-сімейних стосунків і відносин. Також тут не можна не згадати про Міністерство юстиції, яке в своїх звітах за 2019 рік констатувало, що в Україні немає можливості, приблизна цитата, приблизно легалізувати, ухвалити закон про легалізацію одностатевих партнерств з огляду на великий резонанс з боку місцевих рад і організації «Всі разом», в тому числі, відповідно, наша установа була також згадана. Ну і, безсумнівно, звернення учасників громадянського руху «Всі разом», це членів громадської організації, фізичних осіб, юридичних осіб, які звертаються до нас з проханням в судовому порядку оскаржити рішення Деснянського районного суду і для того, щоб захистити пряму норму Конституції, норми Сімейного кодексу і норми Цивільно-процесуального кодексу. Тому що суд, Деснянський районний суд, він не просто встановив факт проживання однією сім'єю. Тут же ж основне питання, що він використав словосполучення, яке відсутнє в правовому полі України. Це фактичні шлюбні відносини. Що таке фактичні шлюбні відносини? Тут є основним слово «шлюбний». Законодавство України, Конституція, Сімейний кодекс і Цивільно-процесуальний кодекс дають дуже однозначне, яке не дозволяє подвійних тлумачень визначенню слова «шлюб». Отже, враховуючи, що Деснянський районний суд не просто констатував спільне проживання в одній сім'ї, а використав саме словосполучення фактичні шлюбні відносини, Це спроба встановити норму права, яка відсутня в українському законодавстві, яка прямо суперечить Конституції, прямо суперечить Сімейному кодексу і прямо суперечить Цивільно-процесуальному кодексу. І, відповідно, порушує права і свободи учасників руху «Всі разом». Я, як чоловік своєї однієї дружини, батько 5 дітей, у мене є шлюб з моєю дружиною, як і у мільйонів громадян цієї країни. Ми не погоджуємося з тим, щоб словом «шлюб» називалися ще якісь інші форми співмешкання, які не відповідають ані моральним засадам суспільства, нагадаю, моральні засади суспільства зафіксоване це словосполучення в Сімейному кодексі, і не відповідають Конституції України і Сімейному кодексу України. Відповідно, рішення Деснянського районного суду прямо порушує наші права і свободи як громадян України, і також ми маємо підстави як профільна, провідна установа в Україні залучитися в цю справу. Тому просимо суд прийняти до розгляду апеляційну скаргу і розглянути її по суті. Дякую. Також у мене є свідоцтво про шлюб, яке має будь-яка одружена людина. Свідоцтво про шлюб використовується слово «шлюб». Ми наголошуємо на слові «шлюб», адже рішення Деснянського районного суду містить корінь слова «шлюб», шлюбні відносини. Деснянський районний суд виходить за межі українського законодавства і встановлює норму права, фактичні шлюбні відносини, яка відсутня в правовому полі України. І це порушує наші права як тих, хто уклали шлюб з особою протилежної статі. І останнє. ЄСПЛ, організація «Всі разом» була залучена в якості учасника судового процесу. Це дуже важливо наголосити, я ще раз звертаю увагу. І не просто залучена, а наші аргументи були взяті до відома. Я хочу зробити дві короткі цитати з рішення Європейського суду з прав людини. Отже, цитата номер 1. Європейський суд з прав людини визнає, що Україна має право обмежувати доступ до шлюбу лише для різностатевих пар. Кінець цитати. Зафіксовано в рішенні ЄСПЛ, повністю процитована наша позиція, що суд визнає, що Україна має право обмежувати доступ до шлюбу. І на цьому ми наголошуємо. Друга цитата. Суд визнає, що захист сім'ї в традиційному розумінні є, в принципі, вагомою та законною причиною, яка може виправдати відмінності у ставленні на ґрунті сексуальної орієнтації. Кінець цитати. Тому ЄСПЛ не лише залучив нас як повноцінного учасника справи, а навіть використав і застосував наші аргументи в своєму фінальному рішенні. Тому просимо залучити нас як учасника справи і розглянути апеляційну скаргу по суті. Дякую. Ми в апеляційному процесі, в апеляційній заяві оскаржуємо рішення Деснянського районного суду, ухвалене 10 червня поточного року, про встановлення фактично шлюбних відносин, і вкотре наголошуємо на використанні слова «шлюб», яке є абсолютно недоречно у використанні для будь-яких співмешкань людей однієї статі, адже Конституція, закони України цього не передбачають. Тому, відповідно, наша позиція, ми вже констатували, чому ми вважаємо, що це порушує мої права як голови організації, права і інтереси учасників організації. Хочемо нагадати, що Суд може розглядати справи про встановлення факту, який має юридичне значення відповідно до норм Цивільного процесуального кодексу. Там, до речі, є вичерпний перелік обставин, які може встановлювати суд, які мають особливе юридичне значення. І, зокрема, суд розглядає справу про встановлення факту проживання однією сім'єю чоловіка і жінки без шлюбу. Тобто, навіть якщо на Конституцію дозволити собі надивитися, навіть якщо дозволити собі на Сімейний кодекс надивитися, а Деснянський районний суд і Левчук, він звертається, посилається саме на встановлення факту. Так от, навіть якщо говорити про законодавство в частині встановлення фактів, навіть тут законодавець чітко обмежує і зазначає, що можна встановити факт проживання однією сім'єю без шлюбу лише у випадку чоловіка і жінки. Далі, звісно, Конституція. Конституція України, стаття 51, дуже чітко зазначає, що шлюб ґрунтується на вільній згоді чоловіка та жінки. Це пряма норма Конституції, як і багатьох інших конституцій європейських держав. Українська Конституція це прямо фіксує. Відповідно до 11 статті Конституції, держава сприяє консолідації та розвитку української нації, її свідомості, традиції, культури. Сімейний кодекс, стаття 21, чітко фіксує у відповідності до Конституції, що шлюбом є сімейний союз жінки та чоловіка, зареєстрований у органі державної реєстрації актів цивільного стану. Отже, відповідно, основний закон, як Конституція, Сімейний кодекс і Цивільно-правовий кодекс, законодавець, який є вищим законодавчим органом країни, який є найвищим представницьким органом влади, який виконує волю українського народу, і ніхто, окрім Верховної Ради України і вищого законодавчого органу України, не може встановлювати і змінювати дефініції, тим більше в таких делікатних і важливих принципових питаннях, як визначення дефініції шлюбу і сім'ї. Тому, відповідно, з урахуванням всього зазначеного, також посилаючись, до речі, на процитовані мною цитати з рішення Європейського суду з прав людини, який, ще раз звертаю увагу, визнав право України обмежувати доступ до шлюбу лише для різностатевих пар. Навіть Європейський суд з прав людини, до речі, не містить вимоги щодо легалізації так званих одностатевих партнерств. Він лише містить вимогу знайти якусь форму юридичну для того, щоб їхні права були реалізовані. Це, чесно кажучи, інше питання, тут не будемо про це багато дискутувати, хоча чинного українського цивільного правового законодавства достатньо, щоб у договірний спосіб вирішити будь-які майнові і інші справи між двома людьми, але це інше питання. Але навіть Європейський суд з прав людини не зобов'язує Україну до легалізації так званих одностатевих партнерств, тим більше до легалізації так званих одностатевих шлюбів. А Деснянський районний суд фактично звершує те, що можна назвати як легалізація одностатевих шлюбів, бо він пропонує констатувати факт фактичних шлюбних відносин. Більше того, я вважаю, як апелянт, і ми вважаємо, що суд, це було головна мотивація взагалі рішення Деснянського районного суду, саме ці три слова.
Фактичні шлюбні відносини. Бо це, як вже сказав мій представник, наш представник, один з інструментів для подальшої спроби зміни українського законодавства. Тому на нашу позицію, на нашу вимогу, рішення суду першої інстанції Деснянського районного суду має бути повністю скасоване. І, звісно, хочу нагадати, я думаю, що всім учасникам сторони це відомо, що цей процес йде вже по другому колу. І по першому колу Деснянський районний суд вчинив абсолютно правосудне рішення і відмовив задоволення заяви. Більше того, після цього апеляційний суд підтвердив рішення суду першої інстанції, що задоволення заяви відмовлене. Тобто по першому колу вся ця справа вже отримала абсолютно правильні, адекватні до української конституції законодавства судові рішення. І лише після того, як Верховний суд з невстановлених причин, нагадаю, що це рішення Верховного суду закрите для публічного доступу, з невстановлених причин вирішив повернути це до повторного розгляду, починає відбуватися те, що зараз відбувається. Тому ми просимо апеляційний суд ухвалити рішення відповідно до попереднього рішення апеляційного суду 2024 року і скасувати рішення Деснянського районного суду. Дякую.